Вибори. Вибори. Всі говорять про вибори. А за кого голосуватимеш ти? За Петю шоколадна фабрика? Чи за Юлю Небожетку? Чи Ляшко вилами по хребту? Чи за візитку Яроша? А я за Царьова. Що? А взагалі мені подобається Добкін. Але все це не для України. Ми європейська країна, і нам потрібен європейський стандарт.
Я Параскева Ковбасюк, і я зроблю Україну кращою.
І почну з доріг. Президент повинен бути освіченим.
Я буду турбуватися про кожного.
Я нагодую кожного.